Збір коштів на протезування для справжнього патріота України старшини Дмитра Коваленка триває. Нагадаємо, він мужньо виконував бойові завдання, доки не отримав тяжке поранення в бою між Авдіївкою та Спартаком. Лікарі робили все, що в їхніх силах, аби виходити бійця. Але руку Дмитро все ж таки втратив.
Ми виконували бойове завдання в Донецькій та Луганській області, починаючи з квітня місяця того року. Під час останнього виїзду п'ятнадцятого січня цього року біля міста Авдіївки під час штурму блокпосту він і також троє з екіпажу Б М Д отримали поранення. Дмитро отримав дуже тяжке поранення, йому ампутували руку, ліву руку.
Високоякісний протез для бійця вже підготовлено. І в перших числах травня Дмитро навіть встиг його протестувати.
Is it backwards? When he's doing the back muscle, is it opening or closing?
На... А, коли ти коли ви напрягаєте задній, задній м'яз, тобто трицепс, відкривається рука чи закривається?
Это закрывай.
That one's closing?
Да.
Perfect. Okay, good.
Да, все правильно.
Okay. Good. Here, go ahead, grab your arm.
Давайте руку його. Нормально.
Mm-hmm. Mm-hmm. So the position right now where it's kind of halfway is very good for any sort of handle.
Угу.
So like a broom or a hairbrush or...
Угу. Тобто, коли ви наполовину закриваєте руку, це дуже добра позиція для того, щоб взяти, да, захватити, захватити якусь палку, грубо кажучи, якусь швабру, наприклад, чи віника.
Захватить что-то. Мгм.
Ну да.
Цей протез коштує вісімсот тисяч гривень. Левову частку грошей на протезування, нагадаємо, виділяє держава. На сьогодні зібрано вісімдесят п'ять тисяч гривень. Не вистачає триста п'ятнадцять тисяч. Та з миру, як то кажуть, по нитці і справжньому героєві України протез.
Шановні патріоти України, велике прохання допомогти Дмитрові для того, щоб він в подальшому міг продовжувати нормальне цивільне життя, будувати свою сім'ю, продовжувати роботу на своєму заводі. Це наш святий обов'язок. Велике всім дякую.
Реквізити: ка бе «Приватбанк» ем еф о тридцять п'ятдесят два дев'яносто дев'ять, код Є Д Р П О У чотирнадцять тридцять шість нуль п'ять сімдесят. Розрахунковий рахунок двадцять дев'ять двадцять чотири сорок вісім двадцять п'ять п'ятдесят дев'яносто один два нуль. Картка номер п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят два дев'яносто два тридцять шість дев'яносто три п'ятдесят чотири. Отримувач Коваленко Дмитро Васильович. Телефон для довідок сімсот сорок п'ять чотирнадцять дев'яносто п'ять.